Війна внесла свої корективи в наше життя. Більшість з нас змінили професії. Хтось став волонтером, а хтось військовим, захищаючи Україну від окупантів. Історія нашого героя нас вразила від керівника в Харкові до таксиста в Чернівцях. Більше дивіться далі.
Після двадцять четвертого лютого життя поділилося на до та після. Так сталося і життям нашого героя, який, попри все, вирішив допомагати та знайшов в собі сили рухатися далі, навіть у найскладніші часи.
Все життя, мабуть, своє основне, свідоме, більше тридцяти років в торгівлі, а саме шістнадцять років останніх в супермаркеті. Але коли двадцять четвертого сталася війна, розпочалася війна, через місяць після початку війни я відправив свою сім'ю до Німеччини, жінку і молодшу доньку. Залишився сам. Ну, тобто не зовсім сам. В Харкові у мене зараз залишились мама і матуся та молодший брат.
Ігор розповідає, що першою причиною, чому він вирішив працювати в таксі, це брак спілкування. Адже з початком війни роботи в торгівлі призупинилася. А для Ігоря дарувати позитив оточуючим – це місія номер один.
Друга причина в тому, що у Харкові наразі і зараз дуже велика проблема з транспортом, з пересуванням по місту. Люди потребують пересування за продуктами, за ліками, просто в гості, просто, просто вийти з домівки, подихати повітрям. Для, для цього треба пересуватись.
Та все ж часом жити в Харкові стало складно через постійні обстріли, вибухи. Ігор вирішив переїхати, адже жити було нестерпно.
По-перше, коли я виїхав з Харкова, це було спонтанне рішення, коли влучив, влучила міна в той магазин, в якому я працював, я, <laughs> я поняв, що це знак. І пора вже виїжджати. Це сталося не, не дуже давно, це сталося десь пару місяців тому, може, може три місяці тому, я не рахую там кожен день. От, е, спочатку ми виїхали на Полтаву, єдиний вихід з Харкова це був на Полтаву. В ті часи ще фашистські окупанти були навкруги Харкова.
Та по приїзду в Полтаву до Ігоря зателефонувала знайома з пропозицією переїхати до Чернівців. Це надихнуло його, і він одразу вирушив в дорогу.
Приїхали, подивились будівлю. Коли приїхав, я сказав Наталі, жінці, кажу: Наталя, це рай. Ну, якщо це порівняти з Харковом, це райська земля. От. Ну, я думаю, що <laughs> в цьому вислові вже сказано все те, що я думаю про Чернівці, про цю землю. Люди, люди, знаєте, моя думка така, тут дуже, ну, в общем, в Західній Україні, дуже багато храмів, дуже багато людей, ну, мабуть, всі, всі Взагалі всі люди, які е, вірять в Бога. А це значить, що вони живуть по Божим законам.
Зокрема, Ігор керується правилом «стався до людей так, як хочеш, щоб ставилися вони до тебе».
Всі люди відзиваються на... Треба тільки попроси, і тобі буде дано. Попроси, е, зроби для цього щось, щось, допоможи людям. Я допомагаю людям, вони допомагають мені.
Робота з людьми Ігоря надихає. За його словами, комфорт пасажирів на першому місці. Тому він власними силами облаштував машину задля пасажирів. З початку віялових відключень світла, зокрема вуличного, з'явилася й нова проблема.
Хотів про це сказати. Всім, звернутися до всіх мешканців Чернівецької громади, також області Чернівецької, та, мабуть, до всіх мешканців міст, де виключають освітлення після двадцятої години. Це дуже важливо мати на одежі якісь світлоотражаючі полоски, чи щось одягати таке, що отражає світло. А ще краще носити з собою фонарик. У кожного в телефоні є фонарик. Ввімкніть фонарик і ходіть з фонариком, не жалійте батареї. Це важливо для забезпечення, для, для вашої безпеки.
Що ж, будьте обережні на дорогах та не нехтуйте безпекою, адже наше здоров'я безцінне. Роман Олійник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.